Вітаю, малята! Сьогодні заняття ми розпочнемо з загадки. Що ж ми з вами будемо робити? Слухайте уважно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, це гарбуз. Для роботи нам знадобиться папір помаранчевого та зеленого кольору, клей з пензликом, ножиці і серветочка для роботи. Для початку нам потрібно вирізати за допомогою ножиць ось такі довгі стрічечки. Як ви будете вирізати, дивимося далі. Всього нам потрібно буде вирізати 8 стрічок, а також 2 кружечка. Починаємо роботу. Спочатку беремо один кружечок і лише по центру змащуємо його клеєм. Ось так. Далі ми беремо стрічечку і прикладаємо її одним кінцем. Далі поверх неї змащуємо знову клеєм і прикладаємо іншу стрічечку. Знову кінцем. Накладаємо одне на одного. Тепер наші стрічки ми повинні будемо з'єднати догори. Беремо іншу сторону, інший кінець, змащуємо клеєм та приєднуємо кінець іншої стрічечки. І так по колу змащуємо, з'єднуємо, змащуємо, з'єднуємо.
Тепер поверх нашого гарбузика приклеюємо нашу другу частинку, другий наш кружечок. Ось такий гарбузик у нас виходить. Але що то за гарбуз без листочка і вусиків? Для цього нам потрібно взяти папір зеленого кольору, розділити його навпіл, притискуючи пальчиками, взяти ножиці і обережно вирізати півколо. І в нас вийде ось такий гарний листочок. А зараз зелену тонку стрічечку беремо і накручуємо її на олівець. Один кінець прикладаємо, а другий накручуємо. Ось так. Трішечки притиснули, і ось який у нас вийшов один вусик. Точно так робимо і з іншим. Тепер нам залишилося тільки приклеїти. Змащуємо і приклеюємо одну сторону листочка та приклеюємо зверху по центру. Також приклеїмо наші вусики. Ось який гарний гарбузик у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!